Доброго дня! Знаходимося у Дніпрі на Гаванській. Тут сталася аварія, зіштовхнулися автомобілі Mazda та Toyota. В результаті зіткнення Mazda переки... Та, вибачте, Toyota перекинулась на бік. На місці працюють правоохоронці. За даними від патрульних, ніхто не постраждав. Зайнята одна смуга. Враховувати це при плануванні своїх поїздок. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимось на вулиці Гаванській. Тут сталася аварія, зіштовхнулися автомобілі Mazda та Toyota. В результаті зіткнення Toyota перекинулась на бік. За даними від поліцейських, ніхто не постраждав. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе, дотримуйтесь П Д Р.